Привіт! І сьогодні ми будемо грати режим, який називається Один блок. І так, починаємо наше виживання. Добуваємо землю. Ну, в принципі, більше нам поки що нічого не дають. О, сундук. Ще в ньому п'ять хліба. Добре, розпочинаємо. Ламаємо сундук, далі ламаємо землю. Так, десять землі у нас є. Біоми. Ну, блок, який ми будемо добувати, вірніше. Ну, коротше. Так. Ну, ось так нормально. Це що таке було? Я не поняв. От, <laughs> я не поняв. Це що? Я зламав блок і полетів вниз просто. Питання. А? Коротше, я не розумію. Так, а поки що розширюємо острів наш. І будемо далі добувати блоки. Так, на всякий випадок так встанемо. О! І в ньому яблуко, саджанець і тюльпан. Угу. Ламаємо скриню. І ще одну скриню. Ого. Ставимо і складаємо всі ресурси, бо знов таки може статися. Так що краще скласти. Так, і тут саджанець і ставимо їх також у скриню. Ламаємо іншу скриню. Ну і падаємо. Але чому я падаю? Я не розумію. А, і до речі, хто. Ну, в мене новий скін. От. Я змінив його. Так, а поки що продовжуємо. Але я не розумію, як це працює. Ну, я не маю падати.
Так, будемо так робити. Різні блоки. І сіно випало. Це добре. Дерево дуже падає. Так. Тепер беремо все дерево і взагалі всі блоки. Так. І. А. І паростки беремо теж. Так. Земля в мене є. Добре. Робимо такий маленький острівок. Ну, острівок, а ну, можна сказати, стрілку таку з землі. Так, і садимо сюди дерево. Добре, далі добуваємо. Ага. І ще треба зробити ось так. Все добре. Це. І палки робимо. І верстак теж ми зробили. Ой, нечайно його поставили. Так. Ставимо так сюди. І що я хотів? Ага. І крафтим. Та добре. Ще перекрафтницю. І я готовий копати далі. Так, сокирою. Сокиру використовую. Ага. Ну, так як це було в іншому світі. От зараз я, напевно, впав. Вниз. Так. Ну, я е, буду просто добувати землю. О, свинка. Ну, я буду добувати землю, е, щоб розширити свій острів.
І це вам, напевно, не буде цікаво. Коли мені щось попадеться, то я покажу вам. От. А поки що пауза. І подивіться, тільки що в мене появилась овечка. Маленька. Ну, будемо чекати, поки вона буде рости, але де її рости? Ну, пізніше вирішимо цю проблему. І у мене тільки що появилась грибна корова і настає ніч. Потрохи. Ну, я далі буду робити. Ну, добувати землю. Мені попався сундук з отакими от речами. Вони мені знадобляться. Тільки що з'явилась корова. Я дуже радий. Вона мені в дуже великих цілях знадобиться. Ну, правда, не так, як овечка. Ти чому пригаєш? Щось це якась підозріла. Добре, поки я буду е, добувати блоки далі. І все. Я добув шістдесят чотири землі рівно. І поки я добував блоки, у мене появилась велика овечка, а маленька впала вниз разом із коровою. Ну, і мені ще один, е, ну, ще одна скриня попалась. І у ній була морква, яблуко і е, картопля. Ось. І я буду чекати, поки закінчиться ніч. Бо нічого такого цікавого не станеться. Ну, і певна річ, я буду добувати блоки. Надію, що мені попадеться скриня. І мені знову випала скриня. Ну, тут нічого такого класного. Ну, поки що буду далі копати. Вже, до речі, світліше є. Можна, в принципі, вже не ставити. Ну, я ще трошки, трошки покопаю. І так, десь пропала грибна корова. Я не знаю, може, це було на відео, чи коли було на паузі, але якщо це було відео, то напишіть, бо я просто не побачив. А я тим часом вирішив будувати для них якісь стіни, бо вони пропадають. Ну, тварини просто звалюються. Так.
От таке маленьке буде. Але ж все одно щось. Таке. Так. Заходь. Ой. Так, ні, ти не вийдеш. Ну, ні, не вийдеш. Так, тепер свиня, іди сюди. Так, відео записується, так, записується. Ем, сюди, сюди, сюди. Пролізеш? Пішли. Ходи. Ходи. Ай. Ні, ну ти хоч не висовуйся. Так. Заспокійся, свиня. Ти ж свиня. Давай, давай, заходь, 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 швидко, швидко. Швидко. Тепер я отак роблю. І отак вас закриваю. Ти не вийдеш? Вона виходить. Ой. Ну і що мені з тобою робити? Я зроблю клітку. Так, до речі, дуже багато дерева. Навіть дуже багато. Так, робимо палки і клітку. Добре. Тепер свиня. Тобі, тобі треба піднятися сюди. Давай, залазь. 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 Тепер дивись, як ми робимо. Ми тебе заманюємо. Ну, та давай, йди. Ой. Падай. Та не ти. М-м-м. Як важко з цими тваринами.
О. Ти йди. Ти. І сюди. Давай, давай, давай. Є. Так вона ж вилізає. Я забув. Свиня. Так, ну все, ну зараз має вийти, давай. Залазь. І здається, що я, якщо, якщо тебе ще раз вдарю, то ти помреш. Надіюсь, що ні. Ні, не померла. Хух, добре. Так, тепер. Та ну я її ще не погодую. Тепер треба якось вибратися. Хух. Ледве встиг. Так. Ну, добре. А який блок той, що обновлюється? Оцей? Не вгадав. Та ну, це треба було на землю поміняти. Так. Оце те, що міняється. Так, так. Так, що копаємо. Ну, думаю, на цьому треба пора нашу серію уже закінчувати. Дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення.